Рекс одягається. Тисни на котика і обов'язково підпишись, щоб першим почути нові цікаві казки. У одному містечку жив маленький песик на ім'я Рекс. Він був веселим та допитливим і мав багато друзів. Але в нього була одна дивна звичка. Він терпіти не міг одягатися. Тож у непогоду він змушений був лишатися вдома. Коли було зимно, він не одягав свій м'який теплий светр. У дощові дні його яскравий дощовик та гумові чоботи лежали без діла. А Рекс міг спостерігати за вулицею лише через вікно. Всі песики у місті були в одязі залежно від погоди, але Рекс ходив одягнений тільки в своє м'яке хутро. Аж ось настала зима. Повіяли люті вітри, і стало дуже морозно. Рекс відчував, що без светра йому дуже холодно. Та він все одно не хотів його одягати. Одного разу його друзі Локкі і Буся прийшли запросити його на прогулянку. Але Рекс не міг вийти з дому, бо на вулиці було дуже морозно. А він виридував і не хотів одягатися. Тоді Локкі сказав: «Послухай, Рекс, ти спробуй одягнути цей светр. Ти відчуєш, що тобі стане тепло. І ми усі разом зможемо весело провести час на вулиці. Там так цікаво зараз». Рекс трохи поміркував і вирішив послухати друга. Він одягнув светр і жодного разу не пожалкував. Рекс здивувався, як тепло йому стало тепер.
Він грався на вулиці з друзями, бігав, веселився і відчував себе дуже комфортно. Відтоді Рекс став одягатися. Він зрозумів, що одяг – це чудовий захист від холоду. До того ж він подивився у дзеркало, і йому сподобалось його відображення там. Рекс усвідомив, що одяг може бути не тільки теплим, але й робити його ще більш красивим.